Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачний та ніжний кекс з хурмою. Сезон хурми недовгий, тому варто скористатися моментом і випробувати цей чудовий рецепт. Подавати ми будемо наш кекс гарячим, неодмінно доповнюючи його кулькою морозива. Ну що, приступимо. Перш за все, звернімося до інгредієнтів, які нам знадобляться для цього кексу. Нам потрібні три великих або чотири середніх хурми, чотири столові ложки розтопленого вершкового масла, два яйця, один стакан білого цукру, один стакан коричневого цукру, ванилін на кінчику ножа, два стакани борошна, сода та оцет для гасіння, половина чайної ложки солі, одна чайна ложка мелої кориці і один стакан подрібнених волоських горіхів. Почнемо з підготовки нашої хурми. Спочатку знімаємо з неї шкірку. Це досить легко зробити, потрібно проколоти хурму та підчепити ножем тонкий напівпрозорий шар шкірки, а потім просто потягнути. Розрізаємо хурму та видаляємо кісточки. Тепер відправляємо плоди в блендер і перетворюємо їх на пюре. У результаті у нас має вийти приблизно два стакани м'якоті. Перекладаємо пюре з хурми в миску та змішуємо його з розтопленим вершковим маслом, яйцями, білим та коричневим цукром та ваниліном. Ретельно перемішуємо, щоб усі інгредієнти поєдналися. Наступний етап – це підготовка борошна. Змішуємо його з сіллю, корицею та гашеною содою. Додаємо фруктову суміш до борошна та терпляче вимішуємо тісто. Спочатку будуть утворюватися грудочки, але не хвилюйтеся, з часом вони розчиняться. Потім додаємо до тіста волоські горіхи і ще раз добре перемішуємо. Тепер наше тісто готове до випікання. Рекомендуємо використовувати для цього кексу не традиційну круглу або прямокутну високу форму, а плоску. Таким чином, кекс краще пропечеться. Найкраще підійде форма для запікання розміром тридцять на двадцять сантиметрів. Змащуємо форму вершковим маслом і виливаємо в неї фруктово-борошняну суміш. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм і випікаємо кекс протягом від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою, якщо вона виходить сухою, кекс готовий. Наш ніжний кекс з хурмою готовий. Подавайте його гарячим, доповнюючи кулькою морозива. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей та смачного!